Вправа 1742. Знайди значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. Перший вираз у нас 1,7, що множиться на 9,1 мінус 8,2. Найбільший пріоритет у нас дії в дужках, це віднімання. Тоді записуємо, що цей вираз у нас дорівнює. Це буде 1,7, що множиться 9,1 мінус 8,2. Це буде 0,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Записуємо 1,7, що множиться на 0,9. Множимо. 7 на 9 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 6 – це 15. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що добуток дорівнює 1,53. Є. Переходимо до другого завдання. 17,3 плюс 12,4, що ділиться на 5. Ну що ж, спочатку треба виконати додавання в дужках. Тоді 17 плюс 12 це буде 29 цілих. Так. Далі 3 десятих плюс 4 десятих це буде 7 десятих. 29,7. І це треба поділити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, тут, щоб не ділити куточком, бо це дуже громістко, давайте ми запишемо 29,7 як 30 відняти 0,3. І все це поділимо на 5. Розкриваємо дужки, то це буде 30, що ділиться на 5, це легко поділити, відняти. А щоб 0,3 поділити на 5, ми запишемо це як 0,30, що ділиться на 5. І це дорівнює. 30, що ділиться на 5, це буде 6, відняти. А 0,30, що ділиться на 5, це буде 0,6. Ну і різниця у нас буде дорівнювати 5,94. 5,94. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. 2,34 плюс 7,18, що множиться на 0,1. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Місце є, можемо і в стовпчик додати. Записуємо 2,34 додати 7,18.
Додаємо. 4 плюс 8 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – це 5, 2 плюс 7 – це 9. Ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює 9,52. І це треба тоді помножити на 0,1. І це дорівнює. Множимо на 0,1, переносимо кому ліворуч на один розряд, то це вийде 0,952 тисячні. Є. Переходимо до четвертого завдання. 5,43 мінус 2,13, що ділиться на 0,1. Знаходимо різницю в першу чергу. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тут можна і усно. 5 мінус 2 це буде 3 цілих. А 43 сотих мінус 13 сотих це буде 30 сотих або 3 десятих, що ділиться на 0,1. І це дорівнює. Коли ми ділимо на 0,1, ми збільшуємо дріб, переносимо кому праворуч на один розряд, то записуємо, що ця частка буде дорівнювати 33. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 5,25 плюс 7,15, що ділиться на 12,2 мінус 2,2. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, 5,25, 5 плюс 7 це буде 12 цілих. Далі 25 сотих і 15 сотих це буде 40 сотих або 4 десятих. Так, поділити. Ну, а 12,2 мінус 2,2 це буде 10, що ділиться на 10. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, зменшиться у нас дріб, то це буде 1,24. Переходимо до шостого завдання. 4,17 мінус 4, що множиться на 3,8 плюс 6,2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 4,17 мінус 4 це буде 0,17, що множиться 3,8 плюс 6,2. Якщо ми заберемо сюди 0,2, це буде 4 плюс 6, а це разом буде 10, якщо ми додамо, що множиться на 10, і це дорівнює. Якщо ми множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це добуток буде дорівнювати 1,7. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.